Та ти що? Ну то й вали до свого Вадима.
Костя, прошу тебе, давай нормально розійдемось без цих сцен.
О, і коханий твій прийшов.
Вадим, ти невчасно, краще йди.
Ну, це вже ні, я хочу зрозуміти, що відбувається.
А що тут неясного? Оля ж тепер твоя дівчина. Вона йде від мене до тебе.
Та стоп, Оля, але ж між нами нічого нема.
Опа. А ну, Оля, поясни мені це. Вадим твій кавалерій не знає цього?
Вадим, пробач, Костя, це все Ігор придумав.
Ігор, да ти звідки знаєш?
Після вашої бійки він вирішив цим скористатися і написав Кості те повідомлення, а твоє видалив.
Оце так історія. Але тобі це навіщо потрібно?
Пробач, Костя, я дійсно кохаю не тебе, а його.
Офігеть просто. А знаєте що? Ідіть ви обидва.
Кость, ну, ти ж бачиш, я тут ні до чого.
Потім поговоримо.